А як ви вважаєте, з вашого досвіду, які сектори економіки зараз будуть пріоритетними з точки зору донорів на найближчий час?
Давайте це розділимо на дві таких різні категорії. Перше, обов'язково буде підтримуватися все, що йде для регіонального розвитку. Ми бачимо велику кількість проєктів, які створюються саме для регіональних організацій, для розвитку бізнесу саме в регіонах. А якщо говорити саме про типи бізнесу, на які витрачаються кошти, надаються кошти, звичайно, що це відновлювана енергетика, це один з найактивніших таких елементів, на що йдуть великі кошти. Багато проєктів буде щодо європейської інтеграції, ми маємо бути до цього готові. Агро і агропереробка, звичайно, потім створення продуктів з доданою вартістю. Це важливо. Переробна індустрія, де ми створюємо щось інноваційне і високомаржинальне. Крім того, звичайно, це технології, будь-які технології, IT-рішення, в цьому ми також сильні, на це витрачаються великі кошти. Звичайно, що розглядаються великі проекти. І, крім того, будуть цікаві проекти під розвиток МСБ. Не опосередковано, скажімо, тому що малий бізнес не такий цікавий для донорів. Він цікавий, коли є велика кількість малого бізнесу, який хтось підтримує, наприклад, банки, компанії, організації, які їх об'єднують.